Ми на цій війні відчули, що таке бути солдатом, що таке бути ветераном, що таке бути переселенцем, що втратити житло, батьківщину, все на світі.
Волонтерський штаб «Українська команда» наразі разом з нашими друзями з Південної Кореї розпочали такий масштабний проєкт по допомозі військовослужбовцям та парамедикиням на фронті. Ми зібрали найнеобхідніше з необхідних речей для жінок. Наразі я дуже радий, дуже щасливий, що ми можемо вам допомогти сьогодні разом з нашими друзями, партнерами і передати вам ці чудові бокси, і нехай вам буде щастя, дівчата.
Дуже дякую. Дуже дякую вам.
Та, у мене тато військовий, знаю, як це швидко розходиться і завжди треба.
Це розходиться.
Да. Да.
Хлопчики, це все на стабік наш поїде.
Смачного.
Я їхала.
Ну і це тут косметика для
Комусь.
Все добре.
дівчат.
О, дякую дуже.
Да. Дякуємо за вашу віддану.
Спасибо.
Це вже і частина вашого життя.
Всім дівчаткам і хлопчикам вітання від нас.
Да.
Спасибо.
Ще у нас є для вас трошечки аптечок, які ми вже вам передавали.
Ми вже їх знаємо, так.
Ми вам, ми вам, да, ми, ми вам також їх передамо.
Дуже класні аптечки. Нам дуже приємно, що про нас не забувають, нас пам'ятають, нам приділяють увагу. Е, Особливо це дуже подобається дівчаткам. <laughs> Увага! Ось, і ми дуже раді, що ми познайомились взагалі. Е, Ми раді спів- співпрацювати з вашим фондом і надіємося, що разом ми переможемо.
Дякую дніпровським волонтерам за підтримку та подарунки для дівчат двадцять третьої окремої механізованої бригади.
Дякую українській команді, волонтерам з Дніпра за надані аптечки.
Ангели тилу, волонтери наші кохані і любі. Ми дуже вдячні вам за те, що ви не забуваєте, що ми тут, що ми не передовій, що ми жінки. І ми дуже вдячні за такі милі та дуже корисні нам подарунки, щоб ми були завжди красиві, в, в тонусі. Дякуємо вам.